Друзі, розкажу вам. У нас сьогодні трагедія районного масштабу. Забилась каналізація. Ой, що ми її тільки не <laughs> робили? І чистили, і мили, і, і висипали, Бог зна скільки чистящого, ну, цих всяких кротів і всього остального. Ну, це я вам скажу, марна трата грошей і часу. Поки ми не визвали спеціальну службу, машину, і поки хлопці не приїхали, не зробили, то нічого не полегшало. Ну, да, не дешево. Ну да, дорого, ну без каналізації жити ж не будеш. чотирнадцять метрів вони нам прочистили, уявіть. Грошей, звісно. Ну, тим не менше, що робить? Так що і таке буває, ну нічого. Дивіться, фасад. Он, бачите, там чоловік уже доліпив, доклеїв, каже, на що ти ліса ти погані показуєш? Кажу, так не все ж красиво показувати. Он, бачите, доліпив, то он там трошки йому треба ще доштукатурити і буде красити. Отаке, отаким займаємося. Так виламала вже останню кукурузу, он там вам далі покажу у відео. Трохи ще пішла помідорів поналазила. І рубаю індик. Таке. Всім добра, миру, всього самого найкращого. Дівчатка, покажу вам ще, бачите, це вже остання кукурузка в цьому році. Недавно показувала. Це вже всю виламала, бачите, дурничкою. Питали мене, який сорт. Ой, гібрид, я вам скажу, я сіяла Добриню, Добриню, а потім я знайшла ще хрещени моєї насіння, що вона купляла. І я просто, щоб не гуляла земля, взяла, вкинула, думаю, та хай буде, виросте, не виросте. А вона й виросла, бачите, яка. М'якенька. Зараз поварю хлопцям. Та й буде. А що? А так би взагалі нічого не було. А так ще ящичок, дивіться, посмакувати буде. Друзі, закатала сік з яблук. Бачите, скільки тут вісім бутильочків. Коротше, консервація йде повним ходом. Зараз повитираю та й буду спускати в погріб. Отаке. Тоді діти п'ють. Садочок, садочок ми кажемо. Отак. Ага, тракторист. Я б не знаю, що б ми без нього робили, да, синок? Що ти робиш?
Дрова.
Дрова возиш? Молодець. Батько пиляє, а він возить. Ну, мала та й поміч. От вам і все. Купу навозив, нас сьогодні розтопить буде. Оце тільки питання, на що він їх складає на покривало, не знаю.
Та покажу вам ще петунію лососіву. Дивіться, боже, яка вона гарна. Мені там собаки вивалили пів куща. Ось дивіться, скільки обірвала. От паразити. Ось дивіться. Оце я її з весни, вона тут росла. Оце з весни в відкритому ґрунті ні стрижена, нічого. Підживляла, да, як усі рослини підживляла, то її проливала. Ви бачите, який гарний кущ. Оце сьогодні шістнадцяте жовтня. Вже морози були, вже все померзло на городі, а вона росте. Дивіться, яка гарна. Кущичок, бачите, вже обрізана, вже все, вже викинуть. У мене просто не піднялась рука. Обрізала, думаю, та хай буде. Хай ще трошки краси буде.